Сьогодні у нас всього дві задачі. Вилізти на он той берег і подивитися на суниці. Мене трохи турбує те, що буде далі. Через два-три дня будуть морози. А якщо воно ще й бур'янами заросте, то від того взагалі нічого не лишиться. А якщо там нічого не вродить, то знаєте, що буде? Дуля. Ні, насправді туди вкладено вже два місяці тяжелезної роботи. Висаджено, <clears throat> Висаджено приблизно шість чи сім тисяч тої розсади. І знаєте, як жаль буде то все втратити. До речі, я її роздаю кому треба. Лишилось ще дві тисячі. Замовляйте. Не знаю, чи воно вже вродить щось у цьому році, чи ні. Можете спробувати. Ягоди почали цвісти. А це ж тут на селі основний заробіток, коли нема роботи. Та, вони, напевно, теж змерзнуть. Але тільки тут. Хоча і там так само. Дуже рано цвітуть. Що би було, якби мене люди побачили. Було б занадто багато запитань. Підходимо до нашої плантації. Це саме тут я знімав тут відео про мотоблок. Мотоблок рве і ріже. От руки він правда рвав. <clears throat> Якби ногу засунув, то би і відрізав. Ух, красота. Як добре, що суниць не видно. Ось де наш друг колега. Ще тиждень і суниць не буде видко. А їх і так не видко. Я тільки хотів сказати, що суниця ще й не збирається цвисти. Ох, я помилявся. Ось вже є квітковий бутон. Це, звичайно, сумно.
Тільки вдарять морози, воно все пропаде. А вон де каштан розпускається. Я навіть сказати не можу, що тут щось росте. У мене що це таке? Нещастя. Картина, звичайно, страшна. Не знаю, як я маю встигнути все це зробити. Треба йти коло хати садити. Часу абсолютно немає, ніхто не допомагає. Все погано, все пропало. Там, там уже гримить. Давайте коротко спробую пояснити, для чого тут ці горби і чому ці суниці так погано ростуть. Вся справа в тому, що лімітуючим фактором у нас завжди є волога. І скільки ми її зможемо зберегти, стільки ми і збільшимо нашу урожайність. Є, звичайно, таблиці, кому треба дивитися. Друге — це накопичення органіки. Все, як говорив Борис Андрійович. Ще може виникнути питання, чому тут не родить нічого. По-перше, не родить воно у мене, в моїх руках. А по-друге, тут дують страшні суховії, і земля вже висохла. Коли в нас на городі ще болото, то тут абсолютний сушняк. Ці горби служать для трьох речей. Перше — це накопичення органіки. Два — утримання води. І третє — це банально на них легше полоти. Ще тиждень і ситуація буде критична. Треба йти робити свої опорні колеса на мотоблок. І їхати сюди полоти, бо інакше все пропаде. Тут двадцять соток, двадцять соток тих суниць. В цілому нема що тут робити. Як тільки зможу, одразу приїду. Та, трохи, ах, трохи сумно. Геу! Виділа, як побігла, а я думав, у нас таких нема. Коли би стоїть, все добре.
Колиба стоїть. Так, що ще? Плити стоять. Я їх використовував, аби інструмент точити. Ух, бляха. Жесть, якась печера. Фу, ну і срач. От курвий син, чуть мене не з'їв. Ви б виділи. Я накрився отак і втік нафіг подальше від нього. Курвий син. Він що там жити задумав? Фу. Що би було, якби він мене вкусив, там, певно, така пухлина була. Тепер колеса не забрати. Якісь одні проблеми. Що це за страхолюдина якась? Я вже шарахаюся кожного звуку. Ай, нафіг, сміхав. Гуляй. Фу. Я все-таки тихенько підійшов і забрав свої колеса. Фу, не повторюйте такого. Ніколи. Ну, вони мені дуже потрібні. Все, давайте.